Вітаю, друзі! Хочу сьогодні поговорити з вами на таку суперактуальну тему, про яку зараз дуже багато розмов. Коли ж все-таки святкувати Різдво Христове? Чи 7 січня за юліанським стилем, чи 25 грудня за григоріанським, більш сучасним стилем? Ну, почну з того, що точну дату народження Ісуса Христа ніхто не знає, і коли називали день народження Ісуса Христа, прив'язувалися найперше до початку календарного нового року, до зимового сонцестояння, до 22 грудня. Тому більш точною з цієї точки зору, якби з такої філософської задумки, є дата 25 грудня. Ну, але це якби всім відомий факт, тобто всі розуміють, що григоріанський календар, по якому святкує весь західний світ, він є більш точним, він був впроваджений у 16 столітті на заміну юліанському календарю, який не враховував так добре час оберту Землі навколо Сонця. Це перша така частина астрономічна. Друга частина практична. Отже, якщо ми перейдемо на 25 грудня, які це буде мати наслідки для кожного українця? Друзі, найперше, це означає зміщення всіх релігійних свят. Тобто це означає, що Андрія, якого ми, наприклад, сьогодні святкуємо 13 грудня, ми будемо святкувати 30 листопада. Ну, це ніби так Андрія, нічого критичного. Хоча тим людям, які народилися 13 грудня, буде трішечки незручно, особливо кого назвали на честь цього свята. Так, і от він святкував і День Ангела, і День народження в один день, а зараз ці дати розійдуться. Але є ще більш такі цікаві моменти. Наприклад, Покрови 14 жовтня ми святкуємо День української армії, День українського козацтва. А зараз, якщо ми підемо за григоріанським стилем, то Покрови ми будемо святкувати 1 жовтня. І, відповідно, треба буде подумати, чи переносити державне свято День української армії, День українського козацтва теж на 1 жовтня, чи вже мати дві різні дати. Ну і це саме стосується, наприклад, Дня Гідності 21 листопада, яке у нас співпадає з святом архистратига Михаїла, то вони теж на 13 днів розійдуться. Спаса, Благовіщення, інші свята, вони будуть тепер уже відрізнятися від звичного для нас способу життя. Так само змістяться і релігійні пости. Ну, наприклад, якщо у нас Новий рік завжди був в часі посту, там, чи День Незалежності завжди було в часі посту, то зараз ні День Незалежності, ні Новий рік не будуть припадати на піст. Ну і багато тих християн, які дотримуються постів, вони вже зможуть спокійно ці дні святкувати. Ну, а взагалі, друзі, я думаю, що ми в будь-якому випадку перейдемо на святкування 25 грудня. Це питання часу. Але ще буде кілька, мабуть, поколінь українців, які будуть продовжувати святкувати Різдво і 25 грудня, і 7 грудня. Ви просто згадайте аналогія з так званим Старим Новим роком, який ми вже майже 100 років теж маємо звичку святкувати. Тобто ми святкуємо Новий рік і 1 січня, і дублюємо його 14 січня. Тому, друзі, рішення, коли святкувати 25 грудня чи 7 січня, воно виключно індивідуальне. Приймати має кожен з вас таке рішення. Але я думаю, що наші церкви, особливо, наприклад, греко-католицька церква, яка вже має таку традицію, тобто прихожани греко-католицької церкви, які живуть в країнах Західної Європи, в Америці, вони вже давно мають звичку святкувати Різдво разом з населенням головним тих країн, тобто там у Франції чи в Штатах Українська греко-католицька церква історично вже давно святкує Різдво 25 грудня і всіх все влаштовує. Тому, друзі, моя думка наступна. Ми все одно рано чи пізно прийдемо до 25 грудня. Це ще більше відірве нас від руського міру. Але це нормально, бо дата 25 грудня, вона більш точна, вона більш астрономічно правильна і вона буде відображати початок астрономічного нового року, нової ери народження маленького Ісуса Христа. Якщо вам сподобалося відео, буду вдячний за коментар, за підписку чи за лайк. Всього вам найкращого з прийдешнім Різдвом Христовим. Слава Україні!